Всім привіт! Ви на каналі АвтоІнструктор КР. Сьогодні наш розбор помилок, які роблять учні на іспитах, ну, ті, які ми здобули, почули, відчули, хтось написав в коменті. І е, ми на даний момент зробили на сьогодні топ п'ять помилок, які ми відповідною шкалою виставили на нашу думку, ну, тобто відповідність якої частіше ми чуємо. І на нашу думку ми маємо наступні помилки.
Від...
Тобто п'яте місце, да?
Да.
Почнемо з нього, з меншого до більшого.
Да, п'ять. топ п'ять.
Заперечень немає, Юрій Анатолійович?
Нема. Вітаю всіх, до речі. Поїхали.
На п'ятому місці ми з Юрієм Анатолійовичем віднесли таку помилку. Одночасне займання двох смуг.
Ну, так, таке є, так, в числі, числі, чек-лісту таке є. Е, причина. Причина цього, що, м, на жаль, там не чітко визначена дорожня розмітка. І нам дуже новачкові дуже складно зорієнтуватися. Тому е, відштовхуйтеся від правила три метра, смуга три метра. От умовно, навчіться ділити його, ці три метра, і займайте лише свою смугу. От якось так, така порада.
Е, щоб виключити цю помилку, вам необхідно з вашим інструктором пропрацювати, де розташовувати ваш автомобіль в тому чи іншому місці. Таку помилку, я знаю, часто кажуть на, при виконанні повороту ліворуч, коли є трамвайні колії. Тобто люди не осмілюються виїжджати повністю на трамвайні колії. Тобто уявіть собі, що ви стали трамвайчиком. Не обов'язково, щоб ваші колеса прямо по рейкам були, але вони мають бути близько до них. Тоді ви якісно займаєте трамвайну колію. Якщо ви будете рухатись, скажімо так, частина автомобіля на коліях, частина автомобіля на смузі, тобто рейка крайня, та, що ближче до тротуару, їде вам по центру автомобіля, то ви одночасно займаєте дві смуги. Ну і відповідно, коли є розмітка і ви ні там, ні там, то, то це помилка, ну, сто відсотків, тут навіть нема про що спорить, бо ви рухаєтесь двома смугами.
Да, логічно. Логічно.
Ну, тобто, скажімо, є місця, де це ми не бачимо, але розуміємо, що ви одночасно дві смуги.
Я розумію.
А є там, де є чітка розмітка,
Ну да, це доказуємо.
це помилка одночасна, яка записана на камеру. І тут, тут це ви помиляєтесь, треба це пропрацьовувати.
Да. Я думаю, П'ятерочка знизу буде.
Ну, е, наступна помилка.
Давай.
Це е, недотримання безпечного бокового інтервалу.
Ну, причини, ну, логічні. Звичайно, ви новачки, ви ще не дуже те, габарити автомобіля, може, почуваєте. Тому, ну, до речі, що таке безпечний боковий інтервал? Це інтервал, який забезпечує безпеку дорожнього руху. Ну, як вони хочуть? Ну, вони хочуть екзаменатори на ширину відкритої двері, будемо так казати.
Ну, скажімо так,
Е, щоб ви не забезпечили безпеку. І навіть слово безпечний, да? Ширина відкритої двері, я так думаю.
дивіться, е, це питання, як і попереднього е, помилки, це питання відчуття габариту.
Габарити.
Це перш, перш за все, як ми цей габарит відчуваємо. Значить, яка порада? Коли ви е, відпрацьовуєте і відчуття габариту, це праця з правим дзеркалом. Ви в нього повинні навчитись поглядати, відчувати а, відстань до обочини, не тулитись занадто сильно, але не потрібно уходити занадто від неї далеко. Тому що, не забуваємо, <laughs> зліва у нас є смуга, ми її лишаємо ліхачам, тобто не треба на неї претендувати дуже сильно.
Да.
Тобто занадто широко – це теж погано, занадто вузько – це теж погано. Але є ще місця, Юрій Анатолійович, певні місця. Наприклад, другий маршрут, третій маршрут. Згадуємо поворот вправо на світлофорі, там, де землячка вулиця, і там занапарковано дуже багато машин йолочкою.
Да, і там, да, і там, ой, багацько.
Тобто, як там виконати цей безпечний інтервал? Юрій Анатолійович, ну,
От логічно, да, як от на заняттях ближче до центру, там хтось їде на зустріч, а зустрічний все-таки більш страшніший і так далі. Ну от, виходячи з того, там ну як, нема ж відкритої двері.
нема, там нема.
І дивіться, я от тут теж скажу таку штуку, є таке поняття, і по першій помилці, і по другій помилці є таке поняття, поняття як динамічний коридор. От це те, де оцей розбіг автомобіля може бути. Динамічний коридор. Визначення там є наукове і так далі. От цікаво. І от в динамічному коридорі треба триматися.
Ні, ну, ми ж даємо своїм учням поради.
Да, ми свої, да. Да.
Тобто я на, на цій, на цій вулиці Землячки, по-перше, ми знижуємо швидкість.
Тобто порада така. Да.
Значно знижуємо швидкість.
Значно.
Рухаємося, поглядаючи на жопки автомобілів, чи світиться у когось е, білий світ е, заднього хода, то це для нас, е, ми повинні переконатися, їде він на нас чи не їде, бачить він нас чи не бачить.
Сигнал заднього ходу, да.
Це дуже важливо. Перед ним ми пригальмовуємо, переконуємося, що він стоїть. Як переконатися, що він стоїть? У нього стопи задні мають світитися одночасно з білим, тобто він нас тоді бачить, тримає машину на гальмах.
Якщо йде попереду зустрічка, пригальмовуємо, прижимаємося, з мінімальним рухом прижимаємося. Тобто ми не форсім, не їдемо, коли ми зажаті до стоячих машин дуже близько.
Да, можуть бути нюанси, звичайно.
Якщо нам, нам необхідно до них прижатися, ми мінімально рухаємося. Ну, з розумінням, обережно рухаємося.
Обережно, з обережністю, да.
Він проходить, після того, як він пройшов, ми трошки займаємо е, зустрічку, ми то відтягуємося від стоячих автомобілів, тобто даємо собі ширину. Оцей динамічний інтервал, що там навколо воно.
Це динамі-, динамічний коридор.
Тобто ми маневруємо, тобто ми можемо трошки швидше поїхати, коли у нас нема зустрічки, і ми займаємо трошки цей момент, користуємося зустрічкою. Коли ми бачимо зустрічки, нам треба з нею розминутися, ми знижуємо швидкість, і тоді ми оцей безпечний інтервал можемо трошки собі піджати. Але це там виправдано, бо там інакше не роз'їдешся.
Да, там не можна. І не забувайте, що там є неожиданність така, що ви від цієї стоянки раз, і там хтось припаркований біля бордюрки, і його приходиться обходити.
Ну, ну, це, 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 це вже, це вже об'їзд перешкоди, виконання якого необхідно призупинитись, якщо йде зустрічка, дочекати, щоб вона проїхала, а потім виконати маневр.
От зразу він вспливає. Ти поки займаєшся цим, то... Да. Да, звичайно.
Це відпрацьовується з інструктором, прям це важливість вміння виконувати об'їзди.
І чим більше їх буде, тим краще.
О, де? Об'їзд перешкоди. Це відпрацювання обов'язково з вашим інструктором.
Ну, я думаю, досить.
Значить, перші дві помилки ми е, розуміємо, що це відчуття габариту, є е, виправдане дотримання безпечного інтервалу, є можливе піджимання безпечного інтервалу в меншу сторону, але при цьому зниження швидкості, вимушене, да, тобто воно, вам, у вас необхідний роз'їзд з автомобілем.
Ну, вимушене буде, да, вимушене, я б сказав, да.
І це необхідно а, відпрацювати об'їзди обов'язково з вашим інструктором, щоб не допускати оцих помилок, е, які ми е, сьогодні позначили як ті, що часто бувають, але вони не прям в топі.
Топ, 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 да.
Бо більшість інструкторів на, на ці моменти дуже сильно наголошують, і люди не так часто помиляються.
Не в, не в, не в вершині, не в саміті.
Переходимо до більш таких помилок. На третьому місці у нас ненадання переваги в русі при виконанні маневру, таких як початок руху, перестраювання, об'їзд перешкоди, повороти.
І пішоход. І пішоход.
Ну, це ж не подання, не надання руху усім учасникам дорожнього руху, мається на увазі.
Да. Е, ну, причини. Причини. Ну, причини, звісно, тут, е, н-, н-, можливо, необхідно розділити початок руху. Звичайно, ми повинні впевнитися в тому, що це буде безпечно, подивившись в зеркала заднього виду, визначитися.
Визначте. Продивитися так цю смугу, в яку ви будете зараз починати. Особливо, якщо перед вами якийсь транспортний засіб розташований. Ви ж можете це робити після зупинки на вимогу поліцейського чи на висадку пасажира і так далі. Продивитися так та виудите зеркальце ліве, що ви точно впевнитеся, що нікому не будете заважати. Ну, це раз. При перестроєнні, звичайно, там вже в динаміці, це динаміка. І логічно, що необхідно чітко наперед дивитися в зеркало, не тільки в момент перестроєння, а наперед. Тому рекомендую декілька поглядів робити в зеркало. Перший перспективний, потім уже по факту. Тобто ми дивимося, на, оцінюємо автомобіль, який ззаді, чи є він, нема, в ідеалі його немає, або він рухається з меншою швидкістю, або ще щось. І в саме момент перестроєння ще раз впевнюємося. Є. При повороті, розвороті, ну, надання переваги в русі. Ну, опять же ж таки, при маневрах повороту ліворуч, праворуч, ви повинні розуміти, що ви можете надавати там чи пішоходам. Ну і опять же ж наша славнозвісна не бачу, не їду.
Да, да, не бач, ви, якщо ви не бачите, ви не можете надати йому перешкоду, е, перевагу в русі.
Маршрут номер п'ять Рудана. От я даю... Да.
Значить, а, як навчитися виконувати рух таким чином, щоб не натрапити на таку помилку? Що ви маєте пропрацювати з вашим інструктором? Як вас повинен навчити інструктор? Ну, і я так само, що, що я намагаюся зробити, що Юрій Анатолійович намагається зробити під час виконання своїх занять практичних. Чи вдається нам, чи не вдається, це вже таке питання. Але ми намагаємося навчити бачити наперед, навчити цікавитись усім, що відбувається на проїзній частині і на тротуарах біля проїзної частини. Де там собака бігає? Ну, де там дитина з м'ячом, не дай Бог.
Дитина підбігає.
Тримає е, мама е, дитину пішохода за руку чи ні? Як воно себе веде? Ми, водії, цікавимося усім. У вас перешкода попереду, що там в зеркалі позаду? Ну, розумієте? Ми цікавимося і вчимося дивитись усі зеркала, ліве, праве, центральне. Ми переглядаємо через плечо. Ну, ми маємо все бачити, вчитися аналізувати рух усіх учасників дорожнього руху в динаміці, угадувати наперед.
Згоден. Ну, і це називається, дивіться, почуття дорожньої обстановки, От саме на той момент. І ще є така, да, це навчатися треба, це досвід, прогнозування дорожньої обстановки.
Прогнозування.
Прогнозування, чи побіжить та дитина, чи покотиться м'яч, чи він взагалі не, нікуди не піде.
Ще, ще кажуть, якщо ви не матюкаєтесь за рулем, то ви не дивитесь на дорогу.
Да.
Ну, мабуть, воно <laughs> все і
Да, да. Ну, ну, я, ми, ми не закликаємо до поганих слів.
Тож, працюйте з вашим інструктором, ви маєте навчитись бачити все, що відбувається на дорозі. Якщо ви тунельно дивитесь, ви дивитесь в певну якусь точку, то, мабуть, у вас занадто велика швидкість.
Носик.
Вам треба зменшувати і дивитися більш навколо. Але якщо ваша швидкість занадто повільна, ви всім мішаєте, то вам треба щось знайти цю золоту середину, де ви бачите все, і при цьому рухаєтесь хоча б двадцять, двадцять п'ять, тридцять кілометрів на годину при виконанні іспиту.
Ну, двадцять п'ять. В ідеа-, в ідеалі, в ідеалі це сто двадцять градусів кут вашого огляду. Ну, так пише наука. Але чим більш, більше ви їдете, тим у вас от, да, не, от статика самого, е, е, того, що навчається.
І, і шея повертається, дивиться, да, да.
Отак.
Ще, Юрій Анатолійович, да, нахили, нахили.
І нахили, і от такі нахили, стійка, стійка.
Ча, і, і, і не тільки стійка.
Передня стійка і не тійка.
Е, згадуємо е, виконання першого маршруту, коли ми повертаємо майже вже на сервісний центр.
Де треба заглянути?
Згадайте, там ліворуч стоять припарковані машини, які напроч закривають проїзну частину, огляд на проїзну частину.
Так. Надо оглянути.
Ми підсовуємося першу передачку і все одно не бачимо, що там з е, лівої частини. А ми з ними зустрічаємося раніше, ніж з правою частиною. І праву частину ми трошки краще бачимо, із-за того, що вона трохи далі від нас.
Ну да, логічно.
А цю взагалі, тобто в цьому випадку нахиляємося до руля і заглядаємо. Коли ви на іспиті будете заглядувати таким чином, ви будете заспокаювати, да, заспокаювати інструктора чи екзаменатора.
Істуканом не будете. Да, і сам екзаменатор.
Він буде розуміти, що людина контролює ситуацію, везде подивилася, вона проконтролювала, да, все, їй можна довіряти і не дергатися, не нажимати на педалі.
Да, він... У. Не отак. Згоден, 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 згоден.
Тобто ви маєте відпрацьовувати корпусом, головою і все бачить. Це треба навчитися.
Подвижність ваша повинна бути.
Добре, переходимо на наступну.
Добре.
Друга найчастіша помилка, яку створюють наші курсанти, ну і взагалі ті, хто складають іспити, це створення перешкоди для руху. Юрій Анатолійович?
Ну, причина. Причина, напевне, тут така. Е, до речі, коли це можливо? І що це таке створення перешкоди для руху? Е, в першу чергу, ну, наприклад, ми е, повертаємо на тому чи іншому перехресті, чи ліворуч, чи праворуч, і вагаємося дуже часто. Дуже часто вагаємося їхати, не їхати.
Тобто є свободна можливість проїжджати, а ми не їдемо.
Є, є можливість у вас, і вже екзаменатор натякає, у вас була можливість рухатися. Але в чому причина? Та причина в тому, що ми поки що нестабільно стартуємо. Ми боїмося заглухнути.
Ми заб- боїмося за...
Або навпаки глохнемо.
Або навпаки глохнемо. І саме концентрація на оцьому, психологічна концентрація, мені зараз стартувати, я боюся. І краще цього не робити. Ну, тобто, от причина це того, що ми не можемо швидко в- е, вли- влитися в транспортний потік.
А коли намагаємося, глохнемо.
Глохнемо.
Да. Значить, причина ясна, як з цим боротися. Ви маєте зі своїм інструктором пропрацювати утримання машини на педалі зчеплення. От початково, це на підйомчику особливо таке важливо.
Да, да.
Тобто, коли ви приподняли, вибрали свободний ход педалі, і на цьому зчепленні вам ще не потрібно їхати, бо ви надаєте перевагу для когось. І ось віконце, в яке можливо в'їхати, у вас вже педаль готова, вам лишилося чуть-чуть, да.
До міліметрик додати їй, щоб вона пішла.
Не відпустити зразу педаль, а приподняти трошки, или змінити, змінити тиск на педаль зчеплення, тобто зменшити тиск на ту педаль, і вона починає потрошку вже обертати колеса.
І почати рух.
Можливо, трошки приласкати газ. Ну, там на шкодах скалах, там це буквально долі чуть-чуть.
Чуть-чуть. Да.
Тобто не злоупотребляємо. І машинка піде. І обов'язково не е, кидаємо зчеплення. От чого, чого кидати зчеплення не можна. Чув в Тіктокі, е, як, що ви запомните від е, мене як інструктора, яку фразу? Він каже, тримать три сраних секунди це зчеплення.
Не кидач. Це зчеплення двадцять два, двадцять два, двадцять два.
Да. Або, як я ще кажу, протримайте хоча б два метри вашого шляху. Тобто, то, що вона почала рухатись, це не повод кидати його. Вам треба дати, вона ще не їде, вона тільки починає.
Вона ще нестабільна.
Уявіть, що там ці колеса тільки починають розкручуватися. Вам ці два метри треба дати їй поїхати, а потім плавно відп... не кидать, виводить зчеплення.
Відкидай. Ну і ще причина сюди же, розумієте, конструктивно, у будь-якої педальки є свободний ход. Е, І в тер- гальм, і в, тим паче в зчеплення.
Зчеплення.
Оце і виборка, і в газі теж, е, да.
І в газу може бути. Якщо тросик тягне, то це.
Дивіться, і в чому прикол? Та прикол, поки ми вибираємо свободний ход педалі зчеплення, появився інший учасник дорожнього руху.
Да. І віконце закрило.
На кільці, чи там при повороті і так далі. Тобто, виходить, це віконце закривається. А для того, щоб віконце це впри-, вскочити, нам треба вже, ну, дещо почувати, що автомобіль зараз, от зараз він поїде.
Тобто ми помилку створення перешкоди для руху відносимо до того, коли ви не можете почати рух в то можливе віконце, де це можливо, і створюєте, самі не їдете, і другому, що ззаді стоїть, не даєте.
Да.
Або ви заглохли. В такому випадку ви точно створюєте цю перешкоду для руху, тому що ви заглохли, ви не можете рухати, вам треба час е, завестися, перву передачу заново включити, і опять, і це все час. То, то в такому випадку ви точно цю перешкоду створюєте, і вам ставлять помилку. Або заглох, або довго вагаєшся і не починаєш рухатися. Для того, щоб цього не робити, ми кажемо, це треба пропрацювати трогання з інструктором і втягування в поток.
Да, да, і швидке ну, маневрування, іменно динамічне вливання в потік, да, вливання, да, якось, да, якось так, да.
Вливання. Ну, тобто, дати машині поїхати і за нею потягнутися на щепленні. Тобто, бачить, як він перед тобою проїжджає, він один за ним нікого, і за ним втягуватися, навчитися втягуватися. Тобто, ви можете почати рухатися, коли він ще перед вами.
Хай це колесико потихеньку вже прокручується.
Да, але витримувати таким, таким щеплення, щоб він чітко перед вами проходив, а ви за ним втягувались і, і розвивати цю динаміку.
Згоден, згоден, згоден.
Це пропрацьовується з інструктором. Він має це пояснити і добитися від вас гарного результату. Ну, ми теж намагаємося, як вдається, так вдається.
Вдається.
І перша найпоширеніша помилка, яка не є там, скажімо так, злісною помилкою, грубейшою помилкою.
Топчик.
Ні, це безобідна помилка. Але вона наскільки розповсюджена, як ви думаєте, що вона зайняла перше місце?
Що зайняла перше місце.
Це недублювання показчика повороту при виконанні маневру саме зупинки.
Да?
Найрозповсюдніша помилка.
Найрозповсюдженіша причина. Та причина конструктивна, тому що чому він вимикається? Ну, до речі, людина не завжди розуміє, що я ввімкнула, ну він же ще ж ввімкнула, значить він не повинен вимкнути. Я ж його не вимикала, а вимикає там е, прилад спеціальний, який е, під час того, що ви вивертаєте кермо рівно, вона спрацьовує ця функція вимикання поворотника. Тобто, а коли ви виконуєте маневр цей паркування біля, будемо так казати, біля бордюрки, ваш перший рух – це рух вправо, поворотник при цьому працює, але ж ви хочете вирівнятися, виставляєте рівно кермо, воно відщолкується цей дубляж поворотника. Тому його треба що? Його треба контролювати. Для того є звуковий зумер, який вам клацає там, чуйте його, де, ну, можливо, навіть ну, от, відчувайте це все. Притримуйте.
Сьогодні ми цій помилці надаємо, надамо більше всього часу і проілюструємо,
Звичайно.
що відбувається і що, що вам необхідно робити.
Поетапно, що, що необхідно робити?
Тобто, уявимо собі, що ви виконуєте вправу зупинка автомобіля М, по будь-якій причині. Тобто там чи зупинка на вимогу поліції, чи просто висадить пасажира, неважливо.
Чи висадка пасажира, неважно.
Ви обрали місце, де це дозволено, між машинками. І вам необхідно виконати, ну це найскладніший випадок. Е, проще, коли у цієї машинки немає, ви тоді м'якше заходите. Але найсклад... ми візьмемо найскладніший випадок, тому що
Ми складніші ситуації, у вас немає іншого вже місця, і вам необхідно.
да, ми ви- вибрали складне місце, ну, достатньо між машинами, але в такому випадку ви маєте дуже чітко е, слухати свій показчик. Саме вушками, бо дивитися на нього нема коли.
Так, куди ж тут?
Ви зайняті маневруванням.
Ви, ви зайняті маневром, яке ж там дивитися.
Тобто, обираючи це місце, ви десь його побачили, десь тут ваша машинка буде, да? Ви його побачили зі свого місця, продивилися, що в принципі там все достойно, ви туди заходите.
До речі, щоб його побачити, необхідно зменшити швидкість, зменшити, красти, скрастися і не перейти на першу передачу, тому що на другій вам складно буде зайти.
І перейти на першу передачу. Чого на першу?
Ну, тому що ми практично зупиняємося.
Так само, представте, в цьому місці, коли ваша жопка ще буде на дворі, а ви трошки призупинилися.
І цілимося. Ну, да.
Чуть-чуть. Ви маневр закончили? Ні. А уявіть, що ви це, ви, ви знаходитесь зараз на другій передачі і намагаєтесь витягнути зчепленням на другій передачі, не перемкнувшись.
Ні. Вона заглухне.
Висока вероятність того, що ви заглохнете.
Більше всього, що.
Висока вероятність. А коли ви ось тут, під'їжджаючи до цього автомобіля, вже перейшли, коли у вас ще руки рівні на рулі, перейшли вже на першу, ви вже, все, ви вже звільнені від цієї е, задачі.
Більше всього, що. Нічого не заважає це зробити.
І перекладка на рулі вам вже не буде вимагати туди швидко підімкнути першу передачу, коли вона, вона вже у вас є. Тобто Юрій Анатолійович згадав за першу передачу.
Перша передача ставиться.
Першу передачу ми ставимо десь тут. Вмикаємо відповідний показчик повороту, тобто це наш правий, червоним позначаємо його.
Червоненький покажу. Ми позначаємо його.
Тобто ми вже тут намірюваємося, да, намірюваємося, показуємо всім іншим учасникам дорожнього руху про те, що ми будемо здійснювати маневр.
Найшли місце.
Рухаємося з цим показчиком до моменту, коли ми порівнялися з автомобілем, проїжджаємо трошки далі, скажімо так, наше дзеркало має порівнятись з е, габаритом е, автомобіля, який там знаходиться.
Носик нос. Габаритом лівим, лівим габаритом цього автомобіля.
Між нами є безпечний інтервал, це важливо, ми не зажимаємося, не зажаті. Після того ми вивертаємо уверенно е, руль в сторону бордюри і, контролюючи через вікно наш боковий інтервал з габаритом автомобіля, наближаємося максимально, скільки нам можна в цьому, тобто вибираємо цей кут.
Вибираємо цей кут. Після того, як ми вибрали цей кут, вирівнюємо колеса, і в цей момент
І в самий момент він спрацьовує, вимикається.
спрацьовує вимикання, вимикання цього показчика. Ви маєте до цього просто бути готові психологічно, я б сказав би так.
Готові, да?
Так?
Ну і технічно. І психологічно, і технічно.
Да. Після чого ви що робите? Вмикаєте його знову, він має щолкати.
Хай клаца, і вмикаєте той же, що надо.
Слухайте його. Під'їжджаєте до бордюри ближче впритул, наскільки ви це відчуваєте, і вивертаєте колеса в зворотньому напрямку від бордюри.
Вліво.
В цей момент показчик вимкнеться знову.
Знову.
Ви маєте його включити не по ходу движення руля, що багато буває новичків роблять такі помилки. Ну я ж сюди кручу, включив, а повторіть в ту сторону, де він має бути.
А такі, такі вправо. Такі вправо.
І машинка починає оцей маневр від бордюри. Тут іде техніка підрулювання рулем для того, щоб ви не від'їжджали, а виравнювались, утримувались і чекаєте нашу жопку, щоб вона заходила за вами. Тобто там невеличке таке підманеврування в іншому напрямку, да? Вдоль бордюри ми утримуємося. І поглядаємо обов'язково в праве дзеркало для того, щоб ми зробили паралельність з усіма, з бордюрами, з машинами, були паралельні.
Ну, да, да.
Як тільки у вас з'явилась паралельність, ви зупиняєтесь. І після цього фізично самі ліземо до показчика і вимикаємо його.
Вимикаємо після виконання маневру.
Після зупинки. Тобто, коли, ну, кінець маневру вважається, коли колеса перестали обертатися.
Да. От, ви, от коли ви, коли ви зупинилися, оце тільки тоді маневр буде закінчено. І тоді вимикається.
Да, вимкнули показчик і робимо всі інші
Дії.
налаштування, які відповідають зупинки. Тобто, скидуємо нейтраль, ставимо ручничок.
Да.
Хоча там деякі кажуть, що не потрібно, потрібно.
Бачив, давайте так, не ведіться.
Ставимо ручничок, щоб можна було убрати ножки з педалі і вислухати, да, що вона нікуди не покотиться, і вислухати, е, чи зауваження, да, послухати.
Да, да. І воно не покотить. Якісь зауваження, можливо, чи, чи навіть похвалу.
Да. Ви зарахували, їдемо далі.
Чи навіть похвалу.
І тобто там починаємо все спочатку.
Все, їдемо далі.
Е, все, мабуть, ми цю тему розкрили.
Я думаю, так.
І е, дякую за увагу. Звертайтесь до нас у вигляді коментарів, пишіть свої помилки. Ми обов'язково зробимо наступний якийсь рейтинг на наступний місяць чи тиждень, як воно піде. І зробимо обов'язково розбор, що робить, що вивчать, і як воно має бути.
Причини і як з ними боротися. Дякую.
Пишіть свої коментарі, чи вдалося нам цей раз, чи ні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!
До зустрічі. Тримай. Тримай, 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 бо висохнуть. Все.